Перше побачення Митра Дзера. Оповідання Георгія Боти. Ади, Одарко! Митро Дзер під вікнами гезди си топче. Ходе призбу, не знає сараку, в яку шибку ковтати. Такий чичений, напуцований, нове дрантя на ньому, як на паску си зібрав. Видить, як хоче. <laughs> Ану марш на піч, грип'ячко. Досить жвиндіти на парубка, рявкнула мати на молодшу доньку Ліліку. Почувши це з вуст сестри, Одарка жбурнула з рук веретено з прядивом та зазирнула у вікно. Агі! Мамо, а цей бовдур що на нашій оборі робить? Здивовано крикнула Одарка. Це не бовдур. Він Матвія Дзера син, різника нашого. Я з Дзерихою вже си домовила, він до тебе балакати ходитиме. Ти здуріла, мамо? Нашо ня ганьбиш на все село цим Дзером? Цец! Файно си вгорнеш і виходь балакати з хлопцем. Його тато має поля кілько очима видко. І не пискуй до мами, бо як озму тя за чупри, жодна волосина си не лише на твоїй голові. Пес на дворі так рвався до цього Митра, що сусіди з двох боків повилазили босоніж з осель глибати, що там таке на оборі колуце Петруняка, що собака так гавкає, аж захрипла. Скиглила Одарка, яка страшенно не хотіла виходити з сином цього місцевого багатія, різника Матвія Дзера. Не пхенькай мені! Утри травником писок та йди. І диви, би не дай Бог би си не дала йому та помацати за груди чи за клуб. Приб'ю, пригрозила ненька наостанок. Мати воліла, аби до доньки ходили балакати парубки лише з заможніх родин. Щоб за мою фіртку бідні хлопці навіть не мацали, казала вона. Дівчина ухопила з полиці невелику полотняну ташку з насінням соняшника, повитирала рукавом сорочки під носом та й вийшла з хати. Добрий вечір, Одарко! Привітався Митро Дзер, який вже добряче наслухався дзявкотіння чорного пса господаря. Гонорова кралечка Миколи Петруняка Одарка так хотіла буркнути щось до цього Митра, подібно того, що, мов, вечір добрий був, поки ти ся не з'явив, але стрималася.
Справа в тому, що дівчина хвилювалася, аби її хлопець Іванко Горобець, якого вона дуже любила, не дізнався, що вона пішла балакати з іншим парубком, аби той не сердився. Митро та Одарка вийшли з подвір'я та сіли на лавицю, яку спеціально для балакання змайстрував біля хвіртки її батько Колуца Петруняк своїм донькам та майбутнім кавалерам. Такі ослінчики у буковинських селах тоді були перед кожним господарством, де жили дівчата на видання. Це для того, щоб за своїм чадом можна було чатувати і вдень, і вночі, аби ненароком молоді не ходили псячими дорогами поза очима батьків. Пройшло чверть години. Митро мовчав, ніби води в рот набрав. Панувала така тиша, що Одарка аж почула, як у черві закюркало. «Це у тебе?» – запитала дівчина. «Нє, це відай у тебе, бо я дома фест ся наїв червоного борщу з м'ясом, ледь до тебе доплентав, аж між ногами випрів». Одарка вже не була рада, що запитала Митра про це, бо хлопець почав оповідати все у дрібницях та змушував її червоніти, як той буряк з борщу, що варила його мама Дзериха перед побаченням. «А ти, коли йдеш, борзо теж упріваєш, Одарко?» – вирішив підтримати розмову парубок. «Вайлю, який він дурний», – подумала дівчина, весь час озираючись, чи ніхто не бачить на дорозі, що стала балакати з цим Митром. Не дочекавшись відповіді, легінь вирішив бути більш наполегливим у залицяннях та доторкнувся до долоні дівчини. Відчувши парубоцький дотик, Одарка смикнула руку, ніби обпіклася. «Я не така», – обурилася мамина доця. «А чо ти, кіко, си фиркаєш, ніби на маглівниці сидиш, та й си обзираєш сюда-туда?» «Соловейка виглядаю, може, заспіває». «Ха-ха-ха! Яка ти пришелепана! Солов'я нині не учуєш, бо осінь на дворі». «А мій соловейко співає і восени, і взимку», – сердито відповіла Одарка. І вже хотіла піти до хати, як раптом почула свист солов'я. «Чуєш, чуєш? Що я тобі казала?» – радісно вигукнула дівчина і скочила з лавиці. З гаю навпроти широкої стежки верхи на коні показався Іванко Горобець, парубок дівчини.
Здоров, Митре! Привітався Одарчин кавалер, скочивши з коня на землю. Він обійняв кохану та поцілував її. Як ти смачно пахнеш, Одарко! Зернята смажила цілий день сьогодні, відповіла красуня і звернулася до нелюба Митра. Митрику, ми з Іванком поїдемо у поле си дивити, чи повсихало сіно другого покосу. І борзенько си вернемо. А ти похрупи зернята та чекай ня тут, аби мої батько і мати знали, що я є з тобою біля фіртки. Одарка дала полотняну ташку з насінням соняшника Митру. Іванко ухопив дівчину за талію і посадив її на сідельце верхи на коня, та стежкою зайшли у гай. Коли кохана пара повернулась, Дзер вже з'їв пів ташки насіння. Іванко допоміг дівчині злізти з коня, повибирав з її волосся декілька стебел сухої трави та на прощання поцілував її в уста. Який ти гарний хлопець, Митрику, що си дочекав ня. Прийди в неділю ввечері балакати. З тобою так цікаво, що но. Подякувала кралечка новому кавалеру, забравши від нього ташку з рештою зернят соняшника. Одарко! Гай, досить на сьогодні, іди додому, крикнула матуся з порогу, тримаючи в руці яскравий каганець. Дівчина гримнула фірткою та й побігла до хати. Митрик Дзер також пішов додому, весь час поправляючи свої портяниці, які добряче натерли його між ногами.